Вітаю! Ви дивитесь програму «Запитаю фахівця». З вами її ведуча Тетяна Ковальчук. Сьогодні яскравий і сонячний день. І бачити цю красу ми можемо за допомогою зору, який, на жаль, має здатність погіршуватися. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, які фактори впливають на якість зору та що робити для того, щоб якнайдовше його зберегти. У світі нараховується понад 300 мільйонів осіб, що мають порушення зору, викликані різними причинами. Щоб звернути увагу на питання збереження та відновлення зору, 8 серпня 2004 року було запроваджено Міжнародний день офтальмології.
Захворювання очей виникають з багатьох причин, але можна виділити декілька факторів. Основні – це тривале перебування в приміщеннях, тому що обмежений простір і недостатність освітлення, штучне освітлення, вони негативно впливають на зір. Тому важливо, щоб людина проводила певний час, якусь частину доби на вулиці.
Якщо більшість свого робочого часу працівник проводить за комп'ютером чи з паперами, це також викликає велике зорове навантаження, впливає на якість зору і спадковість.
В кого в родині родичі мали якісь очні хвороби, ризик цих захворювань в наступних поколіннях зростає. Можна також сюди й додати це стан екології, це раціон кожної людини окремо, хто чим харчується, а це якість відпочинку, достатній сон. Ось це все в сукупності і дає потім негативні результати.
Існує простий спосіб перевірки зору в домашніх умовах.
Якщо ви дивитеся на годинник, який стоїть на відстані 3-5 метрів, і ви бачите, що ви раніше його бачили, а зараз не бачите так, як би вам хотілося, це вже є перші, скажімо, сигнали, що треба звернутися до офтальмолога. Такі зміни можуть бути зв'язані як із віком, так і з початком відповідного захворювання.
Щоб не допустити погіршення зору, потрібно дотримуватись певних правил. Після роботи хоча б годину чи дві дати для очей можливість відпочинку. Тобто в цей час не переглядати стрічку новин у телефоні чи комп'ютері, не дивитися телевізор. Також велике значення має достатній сон. Відбувається відновлення ока.
Оптимізувати свій робочий час, тобто так само під час роботи намагатись робити короткі перерви, в кого це офісна робота, покращити освітлення в кабінеті і вдома не має значення, тобто якщо його недостатньо, його зробити більше, якщо його там немає природнього, то штучне має бути якісним.
Щоб підтримувати якість зору в нормі, важливо влаштовувати фізичне навантаження для організму. Це може бути біг, ходьба, плавання, різні ігрові види спорту. А ще велике значення має правильне харчування.
В раціоні мають бути обмежені гострі страви, смажені страви, тобто більше клітковини, більше овочей, фруктів, ягід по сезону відповідно, ось менше консервованих продуктів.
Таке ненадмірне вживання їжі, скажімо так, не переїдати.
Основним чинником профілактики і попередження офтальмологічних захворювань є проходження періодичних медичних оглядів. Увесь персонал Рівненської атомної станції зобов'язаний пройти медичні огляди в умовах Вараської багатопрофільної лікарні або здоровпункту РаЕС. Понад 5 тисяч працівників Рівненської АЕС проходитимуть періодичний медичний огляд у 2022 році. Цьогоріч на підприємстві значно спростили його процедуру. Працівники реєструються на медогляд за допомогою електронного запису.
В цьому році ми проходимо медогляд, і порівняно з тими роками, от, в цьому році нема ніяких проблем, нема ніяких черг. І це дуже приємно. Видно, адміністрація прийняла правильне рішення.
Покращити організацію проведення медоглядів вдалося за допомогою нового програмного забезпечення. Відповідно до запису, працівник отримає роздрукований іменний талон, що дає право на огляд вузькопрофільними спеціалістами, серед яких офтальмолог.
В медогляд входить загальний огляд, тобто це візометрія, перевірка зору, огляд переднього відділу ока, рогівка, кришталик, райдужка, огляд очного дна, стан зорового нерву, стан сітківки центральної ділянки макули.
Для пацієнтів віком за 40 обов'язковим є вимірювання внутрішньоочного тиску з метою своєчасного виявлення такого підступного захворювання, як глаукома. Тиск вимірюють за допомогою спеціального приладу – пневмотонометра. Щоб дослідити передній відділ ока, офтальмолог використовує мікроскоп.
При виявленні проблем з рефракцією, тобто виявленні короткозорості, далекозорості чи астигматизму, можна виявити ступінь і потім пацієнта скерувати на підбір корекції, тобто виписки рецепту на окуляри або контактні лінзи. А дехто навіть вирішує зробити для себе лазерну корекцію.
Завдяки обов'язковому щорічному медогляду працівник ЦРТМУ контролює стан свого зору. Чоловік кілька років користується окулярами для читання, які призначив офтальмолог.
Зір потрібно, звичайно, берегти. От я працюю слюсарем, і от така робота, що потрібно захисні окуляри, ну, приміняти при різних роботах. Потрібно, щоб людина на протязі своєї трудової діяльності зберегла на довге життя своє здоров'я. От, здоров'я – це найважливіше, що в нас є насамперед.
У 2020 році в нашій країні було запроваджено карантин. Відповідні протиепідемічні заходи були застосовані і на Рівненській АЕС.
В цей період для зручності працівників були запроваджені певні години прийому офтальмолога у приміщенні здоровпункту РаЕС. Прийом веде досвідчений лікар-офтальмолог з 25-річним досвідом роботи Галина Вороніна. У здоровпункті РаЕС вона консультує пацієнтів двічі на тиждень, приймає за попереднім записом.
Звертаються до нас найчастіше з проблемами зору, зниження зору, виписка окулярів, кон'юнктивіти, запалення якісь очей, якісь вікові зміни в людей. Також ми проводимо дообстеження на катаракту, на глаукому, на захворювання сітківки і скеровуємо людей в відповідні інстанції.
Людям від 20 до 40 років бажано відвідувати окуліста один раз на рік. Після 40 відбуваються вікові зміни ока, зір може знижуватися, тому візити до профільного фахівця повинні бути частішими – раз на півроку. Також існує ряд сигналів, які не можна ігнорувати.
В першу чергу буде йти зниження зору, некомфортно в очах, можуть бути різі в очах, больові якісь відчуття в очах. На все це треба звертати увагу, не тягнути і просто прийти провіритися. Може, це якесь і незначне буде порушення, але ми будемо тоді спокійніші, що ми не запустили наше захворювання.
Важливо знати, що таке захворювання, як глаукома, проходить безсимптомно і призводить до сліпоти. На жаль, цю хворобу неможливо вилікувати повністю. Основною стратегією боротьби з глаукомою є вчасне виявлення її ознак і медикаментозне лікування з можливістю призупинити протікання хвороби.
Досить багато виявляємо катаракти, але це захворювання на даний момент ми не боїмося, вона прекрасно лікується, просто треба виждати відповідний час, не спішити. Ми дообстежуємо на катаракту, просто за катарактою криються ще деякі захворювання. Для виключення других захворювань просимо підходити до нас.
Потрібно слідкувати, не тільки на медогляд ходити, а що якщо бачиш, що щось зі здоров'ям не так, теж звертатися до лікарів, не тільки в медогляд, а це для себе, це наше життя. Ми ж живемо для внуків, для дітей.
Саме через око ми сприймаємо 80% усієї інформації. Разом з тим, цей орган надзвичайно вразливий. Навіть незначний удар може завдати істотної шкоди очам. Своєчасна кваліфікована допомога дозволить запобігти ускладненню та втраті зору.
Читати при потребі, брати окуляри, якщо людині важко ходити, не треба їх цуратися. Це навіть і модно на сьогоднішній день. Якщо комусь, ну, хтось не хоче окуляри, так що людина може взяти контактні лінзи. У нас великий дуже є арсенал допомоги людям. Просто при потребі звертайтеся, не бійтеся, ми завжди допоможемо.
Ви дивились програму «Запитаю фахівця». З вами була її ведуча Тетяна Ковальчук. Пам'ятайте, своєчасне звернення до лікаря та вчасна діагностика допоможе вам зберегти гострий зір. Будьте здорові! До побачення!